В цей день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою, а якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, до м'якої зими. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне літо. Також звертали увагу на сніг. Якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. У минулі часи була традиція. одинадцятого грудня слухали воду в криницях. Якщо чути плескіт, значить і гроші будуть водитися. У народі цей день називався «Задуй поли» або «Засніжи доли», оскільки цього дня характерні сильні морози й сніг. Якщо цього дня снігу багато випаде, то бути хурделицям весь тиждень, а якщо сніжинки стали великими, значить відлига буде. Якщо тринадцятого грудня стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо ж погана, зима поганою буде. З цього дня встановлюються стійкі морози й землю встеляє снігом. У давні часи починали вчити дітей грамоті. Навчальні муки дітей доповнювались вітром, який був дуже характерним в цей день. Якщо вітер з південно-західного переходив у західний чи північно-західний, чекали посилення морозів.
Наші пращури цього дня спостерігали таку закономірність. Якщо всередині грудня багато снігу, буде багатий урожай трав улітку. Подальшу погоду у минулі часи п'ятнадцятого грудня визначали за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, будуть заметілі, а якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Якщо ж цього дня йде дощ, то йтиме він ще сорок днів і тиждень. Для цього дня є цікава прикмета. Якщо сніг падає на талу землю, то людям важко буде жити, а на мерзлу – легше. Якщо цього дня вітер дме з півночі, то вважалось, що будуть великі морози. З цього дня розпочинались сильні морози, зима мости мостить. Люди виходили поглянути на дим із труби, щоб дізнатись про погоду. Якщо дим стовпом іде, морози стоятимуть. Якщо до землі пробивається, скоро відлига.